У Новогродівці підходить до завершення двадцята хвиля видачі гуманітарної допомоги. У гуманітарному штабі щоденну допомогу отримують більше сотні людей.
Гуманітарна допомога видається всім мешканцям, які зареєстровані та проживають на території Новогродівської громади, і в старостатах також. Гуманітарна допомога забезпечена Всесвітньою продовольчою програмою від О О Н В Ф П. Це видається особам від дорослим особам та старше шістдесяти років. Дітям гуманітарна допомога забезпечена Central World Kitchen.
Коли втратили роботу, дім та минуле життя, харчові набори дійсно допомагають сьогодні жити трохи краще. Більшість мешканців громади – люди похилого віку, кажуть, на мінімальну пенсію різноманітнити свій раціон не дуже вдається, тож і рятуються гуманітаркою.
Да, часто очень получаем. Все, что нужно для дома. И именно первой необходимости.
Экономия большая для бюджета семейного. Паштеты, макароны, мука, подсолнечное масло, все, что нужно.
Дают, спасибо, тратим, кушаем, экономить хорошо.
Спасибо, конечно, за все. Люди старались. Спасибо за это.
Аби отримати набір, мешканцям потрібно лише надати наступні документи.
Гуманітарна допомога видається при пред'явленні паспорта та ідентифікаційного номеру, за наявності довідки внутрішньо переміщеної особи.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Новогродівки спеціально для «Капрі Ньюз».